Без воєн ніколи цього не відбувалось. Ніколи. Одна система, одне регулювання правил переходило в інше тільки після великих воєн, менших, але, як правило, це років 30. Вийти із такої війни, яку зараз Росія нав'язала Україні, можна тільки через ескалацію. Вони, вибачте, як мавпа з гранатою, вони можуть помилитися з великою вірогідністю, тому що ракета сама по собі така неточна. Ну, там рознос 100-200 метрів. А це, якщо місто, то це дуже серйозна річ. Удар по мавзолею, удар по Красній площі. Це було б дуже хорошо психологічно, таке налаштування трошки.
Для того, щоб спонукати Трампа швидко ухвалювати рішення.
Да. Щоб потім, да, спонукати з позиції сили, і, звісно, вони ядерний заряд, якщо вони підуть на це. Я не кажу, що вони підуть на це, але пропозиції Путіну є такі, я точно знаю. Це може бути і на території Росії.
Бо, знову ж таки,
Ще раз послухайте, і на території Росії. Вони розкажуть потім, що цей удар нанесла Україна.
грязна бомба. На вашу думку, Трамп однодумець Путіна, чи вони ситуативно використовують одне одного? Світ не щовся, як поринув у подію чи у вир тих подій, яких останніх 3 роки боялися американці і Україна, і весь світ. Ми зараз у фазі ескалації. Ескалації, про яку говорив і Байден, і про яку говорив Шольц, і якою лякав весь світ Путін. Що це за ескалація, чому вона відбувається і наскільки вона для нас страшна, ми поговоримо з паном Валерієм Чалим, надзвичайний посол, надзвичайний повноважний, вибачте, це важливо, посол України. Ви були послом Сполучених Штатів, ви працювали і в українській дипломатії. Розкажіть, будь ласка, що це таке ескалація, а наскільки вона для нас страшна і небезпечна? Я маю на увазі, це загроза ядерної війни, якою лякав Путін.
Дякую за можливість поговорити більш глибоко, не тільки на питання прийшов Трамп, що буде далі.
Так.
Насправді є об'єктивні процеси, які не залежать, як це не дивно, навіть від виборів в Сполучених Штатах. Це фактор, який може там пришвидшити, загальмувати. Реально, де ми знаходимося, якщо подивитись історично. А люди живуть, знаєте, якраз інформацією з історії, свого власного життя, і нічого нового, на жаль, майже не побудовують, тобто орієнтуються на те, що було. Так от, таке враження, що на якомусь етапі було таке вже погодження, що давайте повернемося до таких щасливих часів холодної війни, коли все було зрозуміло. Так, да, було важко, були загрози постійні ядерного там загострення, але було два полюса. Радянський Союз, США, і всі вибудовувались під ці полюси і знали, що якщо щось виникне, якась ситуація, знайдуться способи якось її врегулювати. Ну от Китай наполягав на такому розподілі світу на дві частини. Американці не прийняли це. Я вам нагадаю, в Сан-Франциско Сі Цзіньпін пропонував Джозефу Байдену такий підхід, досить публічно вони про це сказали.
Це в перший рік війни широкомасштабної, так це було?
Ні, це от було минулого року, коли вони зустрічались там в садах, ходили, розмовляли.
Ага.
І це був міжнародний форум, але там була ця знакова зустріч. Вона не стала знаковою, тому що Джозеф Байден не пішов на такий підхід к Китаю, розділити на двоє. І США ще сподіваються, це реально, вони сподіваються ще America First. Тобто, що Америка все рівно буде, попри всі проблеми, там і вихід з Афганістану, Іраку, послаблення, можливо, якихось позицій, як це здається, у світі, але мілітарна, по військовому плані, потуга економічна вона є.
Угу.
Тому от на дві частини, коли почали вже це думати про це, і тут вискочив як з табакерки очільник Росії, і раптом вирішив, що це історичний шанс, і вискочив перерозподіляти світ якби за участю Росії. Ну, тому що система вже потихеньку руйнувалась, і він вирішив її взагалі зруйнувати. Що він успішно, насправді, вже зробив і продовжує робити. І систему міжнародних правил, які Росія вважає, що нав'язали США і союзники, але міжнародне право ніхто не нав'язував, вони самі користувалися цим. Вони це руйнують. Десь порядка, ну, більше 40 договорів, таких базових, вони вже зруйнували в світі, тому система ця вже зруйнована. Тепер вона має замінитись чимось. Як замінити? Історично завжди це війни. Без воєн ніколи цього не відбувалось. Ніколи. Одна система, одне регулювання правил переходило в інше тільки після великих воєн, менших, але, як правило, це років 30 велись ці воїни. І після цього різні, уже хто там залишився сильний на той момент, вони вирішували долю світу. Отак завжди було. І, в принципі, в цій схемі поки всі мислять приблизно так само. Тому ми в періоді воєн, і це було ясно. Проблема тільки в тому, що війну затягнув Путін в Європу. Вона не повинна була починатись в Європі. Це точно, бо були точки, де могло би бути швидше, і це і Корейський півострів, це Індія, Пакистан, це Судан, Африка. Купа місць, де всі очікували ескалації. Ну, ескалація в вигляді конфліктів військових.
Ви маєте на увазі світовий конфлікт або якійсь локальній точці. Не світова війна.
Ну, ніхто не хотів світової війни, але вважали, що регіональної війни не уникнути. Регіональна війна – це коли Близький Схід, але задіяно багато країн. Ну, в великому рахунку, Близький Схід дуже завжди близько від цього протистояння, а періодично в них регіональні конфлікти відбуваються, коли залучені різні країни, ну, як правило, Ізраїль вони атакують, Ізраїль обороняється, але це кілька арабських країн теж беруть участь. Регіональна війна типова. От вони думали, що щось таке відбудеться, після цього великі також зіграють свою роль і далі перерозподілять світ. Але вийшло не так, як гадалося, тому що в Європі конфлікт військовий, він, ну, будь-хто з науковців оцінював це з величезною можливістю переростання в глобальний. Чому? Ну, чому, я, може, і не поясню зараз. Ну, історично Перша світова, Друга світова, в Європі це все закручувалось, да, навколо Європи. І отак і зараз відбувається. Тобто, якщо ми просто подивимося історію, то ми знаходимося не на початках, але й навіть не всередині ще розгортання серйозного регіонального конфлікту. Специфіка сьогоднішнього дня в тому, що нові способи ведення війни дозволяють перевести її в елементи глобальної, вже не дочекавшись, скажімо, розгортання регіонального конфлікту. Що я маю на увазі? Кібервійна іде, ну так серйозно, я би, ну, можуть мені заперечити, але з того, що я бачив в США, з того, що я сам бачив, як розгортається кібервійна, то можу точно сказати, що в 16-17 роках вона пішла повним ходом. Це мається на увазі не тільки оборонні операції, от коли ми в 18-му році з допомогою американців намагалися захистити наші інфраструктурні об'єкти від кібератак. Пам'ятаєте, там як вимикали західні області десь на добу від електрики, тоді ще. Це через систему атак. Не тільки оборона, але пішла і контратаки, і пішли наступальні операції. І в кіберпросторі більше 15 країн вже воюють. Це глобальний рівень. На суходолі, там море, в повітрі, те, що ми бачимо в Європі, розгортається, очевидно, також, особливо з моменту застосування Росією носія стратегічної ракети. Байдуже, яка вона там міжконтинентальна чи середньої дальності, я вважаю, що як би там не було, вона середньої дальності, цей вироб ще радянський перероблений, але це дистанція до Європи. Це новий зовсім виріб.
вимір. І це, можна сказати, ми знаходимося точно вже так, уже не на самому початку, а вже розгортання регіональної європейської війни, по суті.
Але якщо...
І тому ескалація – це, знаєте, таке слово ескалація. Ми бачимо <laughs> зростання воєн. І ще один важливий момент, я тільки тезово скажу. Я казав і скажу зараз, підтверджу, вийти із такої війни, яку зараз Росія нав'язала Україні, можна тільки через ескалацію.
Та, будь ласка.
Тільки на піку ескалації можна за допомогою інших факторів і впливу, в тому числі Сполучених Штатів, інших, вийти з війни. Без ескалації, на мій погляд, з неї не вийдеш. Вона за своєю природою зовсім інша. І це парадоксальна річ. Да? Ми не хочемо ескалації, але тільки через ескалацію може бути вихід. Ну, тільки ескалацію ми розуміємо як підсилення української нарощування сил, а не російської. Тому що однобічна ескалація, умовно кажучи, те, що Росія піднімає ставки, а ми стоїмо на місці, це наша поразка. А така одночасна – це прихід в якусь точку, де ціна питання навіть для Росії, як це не дивно, стає такою, що їм буде абсолютно, ну, не неможливо, але вже невигідно вести війну, тому що та влада, яка в Росії з Путіним, може втратити владні повноваження. От в чому проблема. Це не те, що вони там переможуть, кажуть, переможе Росія Україну. Слухайте, це різні за масштабами країни, в 3 рази більше населення, там територія більша, найбільша країна по території, тил величезний. Звісно, Росія в цьому плані у нас асиметрична з ними можливості. Стратегічна авіація, ракети стратегічні. Так, але вона може зсередини може так статися в самому оцьому руйнуванні цього договору царя з, не знаю, вже навіть не піддані, а хто там у них, ну, піддані будемо вважати.
Ви сьогодні... Раби.
Цар і піддані. Оцей договір може розірватися, бо цар же ж має все вирішувати. І тоді може скластися ситуація, коли Росія стане це вже невигідно з точки зору внутрішніх причин. Тобто ескалація є, правда в тому, що вона буде, наступні 2 місяці особливо ми це побачимо, але це і оптимістичний мій прогноз, що це і приносить нове бачення виходу з війни.
Угу. Якщо можна, я спробую там перекласти з дипломатичної якоюсь простішою мовою. Ескалація, під якою Путін мав на увазі або використання ядерної зброї, або напад на якусь європейську країну. Це насправді, мабуть, більшою мірою блеф. От недавно з'явилося повідомлення Reuters, де американська розвідка повідомляє, що вони не очікують ядерного удару, а очікують те, що ви сказали, кібератак, нищення європейської інфраструктури. І ми на днях бачили атаку на китайського судна під керівництвом капітана російського, які перебили два стратегічних кабелі з оптоволокном і пошкодили інтернет-з'єднання. Так? Тобто, фактично, Європа очікує гібридної війни, і в результаті це буде новий етап затяжний. Тобто, очевидно, це не буде гаряча війна, про яку ми сьогодні бачимо, а через 2 місяці це буде якийсь новий прояв регіональної війни. Чи як ви це бачите?
<clears throat> Ну, я якраз думаю, що ми в такій стадії, як ви описали, вже були. Ця стадія, це ж не тільки почалось з цих кабелів, там було до того, і вся шпигунська активність, і намагання працювати всередині Європи підривної діяльності. Це все було.
Я інакше, я маю на увазі, що Європа ядерного удару не буде.
А це гібридна. Ні, в доктрині
Ескалація – це частина інформаційної гри Путіна, це частина їхньої ядерної доктрини.
зараз, зараз, зараз.
Так. Тобто ядерна доктрина не передбачає майже не передбачає ядерного удару. Вона передбачає постійне нагнітання ситуації російська.
Дивіться, російська ядерна доктрина, і вона змінювала вже кілька разів. Якщо говоримо про доктрину, закріплена в документах. Вони поміняли. Спочатку вони поміняли, що вони можуть відповідати превентивно ядерним ударом. Потім вони поміняли, що можуть відповідати ядерним ударом на атаку абсолютно конвенційним озброєнням, як Україна обороняється, але з ядерною державою. Ну, якщо, наприклад, на нашому боці вступить в війну Британія чи США чи Франція.
Так.
Вони вже вважають, що це можна тоді ядерним ударом. Ну, записано в них. І третє, що вони змінили останнім часом, це взагалі дуже свіже. Оці от пояснення, чому вони можуть бити уже зараз в цій війні, коли атакують їх територію там. Тобто Росія вписала в свою конституцію приналежність Запоріжжя і Херсона, наприклад. То можна так ставитися до цих всіх документів. А якщо сприймати це, а я так сприймаю, як такий спроба Путіна послухати одну групу, яка, ну, можна сказати, це такі яструби, тільки вони не сфери Міністерства оборони, вони скоріше з сфери КГБ, ФСБ, от з такої сфери і частково зовнішня розвідка. Ну, я часто бачу, це є, вони завжди сприймалися більше американістами. Наприклад, Сергій Караганов, почесний там голова з Ради зовнішньої політики Росії, плюс там є ціла група, інститут, think tank такий КГБістський, а потім ФСБшний, це Інститут Америки.
Угу.
Тобто вони всі зібралися, вони вже другий рік Путіна намагається підштовхнути на демонстрацію сили стратегічних озброєнь. Цього не відбувалось, до речі, цього не відбувалось. Були лякалки там, ви ж пам'ятаєте, заявляв Медведєв, заявляли всі, хто завгодно, тільки не Путін. Що змінилось? Вперше вийшов Путін, керівник Росії, де-факто зараз, І почав сам брати участь в інформаційно-психологічній операції зараз, залякувати, ну, так скажемо, ну, точково вони залякують більше Європу. Він навіть в виступах своїх прибирає оці всі моменти, що може США сприйняти це як залякування Штатів. А Європу залякує. Але в чому відрізняється інформаційно-психологічна операція від того, що інформаційні атаки, брехня там іде, пропаганда? От у нас не розрізняють часто. Інформаційно-психологічна операція може в своєму складі мати і реальні дії, які підкріплюються відповідним антуражем. Тобто, звідси взявся реальні дії, це ракета, яку вони не були впевнені, що вона долетить хоч і до Дніпра, але долетіла, і красива картинка, але ж долетіла ракета. Тобто двохступенчата, велика, там 6-тонна ракета, яка сама по собі, я бачив, як її запускають, це, ну, величезна така бандура, яка, звісно, потім там згорає, але долітають оці частини, 1,5 тонни долітає. Це так само, як і бомби, може, там каби. Да? Ну, воно на картинці оці падає 6 частин, воно прямо швидко влітає, горить. Це, да, це вражає. І ця картинка пішла по всьому світу. Орешник, да. Та назви там хоч завгодно його, хоч Орешником, або Бояришником. Ну, це кодова назва. Він її взяв, йому придумали цю назву для того, щоб звучало суперово там якось. Але тепер дивіться далі. Але ж далі, коли ти в цій операції, якщо ти вдивишся інформаційно, це не спрацьовує. Що ти робиш далі? Ти не можеш на тому ж самому факті розкрутити набагато більшу модель ескалації. Значить, що тобі треба? Ще зробити акт.
Наступний крок.
Але такий, щоб поки що не зачепити, не дай Бог, щоб раптом щось там отак от в Штатах не спрацювало і довбанули по Росії. Він боїться цього. Ну, боїться слово неправильно, ну, він не хоче, щоб це відбулося.
Ну, плюс є ще Китай зі своїми інтересами.
Є ще Китай, якому це не дуже подобається, тому що Росія його стримує якраз ракетами зараз. Там у них нічого немає, вони все забрали з китайського кордону. Так от, я думаю, що ми побачимо, причому досить швидко, дві речі, які їм треба зробити, і це не секрет. Перше, вони попробують показати, що ця ж сама ракета, але вона летить на довшу дистанцію. Ну, можливо, захочуть, якби, не дай Бог, звісно, зарядити її, то болванки були пусті, зарядити її фугасом, наприклад. Але знову підкреслюю, що вже такі бомби падають на нас, тонна. Це, ну, це 1,5 тонни, і вона з таким, ну, все відчувається, і зарево, коли вона взлітає, і взагалі неможливо скрити. Вона просто дуже швидко. Це звичайно, от просто, щоб пояснити, от ракети запускають в космос зараз, отам на вантажівки, да? Це така ж сама ракета.
Угу.
Вона прийшла, да, одну зняли ступень, да, з Ярсою зробили двоступеневу.
Двоступеневе, там триступеневе, тут дві ступені.
Я, скажімо, був на запуску от подібних ракет, які до останнього часу виробляв КБ «Південмаш» в Америці.
Куди вони, власне, атакували?
В Америці оці по програмі заміни їх ми постачали, якщо не помиляюсь, зараз, може, ще одна лежить там, може, залишилась, Антарес проект. На жаль, ми не змогли замінити російські двигуни, а могли. Але оці всі ступені, які виводять і виробляв КБ «Південне», і на цьому, до речі, трималось, Південмаш тримався дуже довго останні роки. Так от, я був неодноразово на цих запусках. Ну, я вам скажу, що да, якщо ця штуковина впаде зразу, хотілося б, от прямо на запуску, то це буде ефектно. Тобто, а те, що вона там далі летить і випускає там, ну, в військовому там варіанті, ну, це залежить від обставин. Вони, вибачте, як мавпа з гранатою, вони можуть помилитися з великою вірогідністю, тому що ракета сама по собі така неточна, ну там рознос 100-200 метрів. А це, якщо місто, то це дуже серйозна річ. І не дай Бог, от з їх таким от не зовсім вмілим професіоналізмом, вони можуть, звісно, натворити дуже багато біди. Але вони будуть пробувати запускати. Я розумію, по яким цілям приблизно в Україні. Я розумію, що вони хочуть зробити. Це не обов'язково Київ. Хоча дуже руки чешуться там, звісно, Київ.
Ну, в Києві посольство, умовно кажучи, тут в Києві китайське посольство, якось незручно буде.
<laughs> Ну і що? Ну і що, що посольство? А навпаки зараз. Ну, я сумніваюся, що там будуть сидіти китайці, вони будуть попереджені заздалегідь. До речі, американці будуть знати за розвідданими десь за добу, не менше. А попередять їх росіяни не пізніше, ніж за півгодини.
Так.
Не пізніше. Чому? Це не просто зобов'язання, там, яке було з часів Холодної війни, це боязнь побоювання несанкціонованого потім назад удару.